Приїхав Ніссан Рог. Міняли йому оливу десь в гаражах в коробці. Піддона не знімали. Щось у них пішло не по плану. Як вони міняли оливу на розі без зняття піддону коробки варіаторі, де потрібно міняти фільтр, я не знаю. Попросив подивитися, бо щось не те з машиною. Підключився компом я, і тут у нас все червоне. Дивимося, що у нас по коробці. Так. Дві помилочки. Дві помилочки. Можливо, що одну із них P сімнадцять F нуль він в гаражах і піймав. Тоді, коли йому якось незрозуміло міняли масло в коробочки. Це також стосується тих, хто любить міняти нібито апаратно. Це теж ловиться ця помилка. Ну, ми її стираємо за окремі кошти. От, а вам рекомендація не їздити по гаражах, по сервісах, там, де не займаються люди Нісанами. Тому що можуть бути проблеми. Інші помилки теж зараз почитаємо. І помилку P сімнадцять F нуль і ту іншу теж зітремо. І потім вирішимо, можливо, ще раз після тих гаражів доведеться оливу в коробці поміняти. Щупом у нас є щуп, такий от виготовили ми для рога спеціально. До речі, можна й купити, у нас є і на продажу. А, щупом поміряли оливи, рівень перелитий так десь сантиметра на два з половиною-три. Не знаю, скільки це буде в грамах, але температура зараз в коробці така, як потрібно, а рівень набагато вищий. Ну, в принципі, це нічого страшного, краще перелити, ніж не долити, але ж, але ж теж не потрібно переливати. Комп'ютера в гаражах не було, тому чи були ці дві помилки до заміни оливи, чи не було їх, ніхто вже не скаже. Зараз ще подивимося по двигуну, як він тут себе почуває.